Сонечко всіх нас вітає, здоров'я, щастя, миру нам бажає. Дітки, ми з вами живемо в країні, яка називається Україна. Ми бажаємо, щоб в нашій країні був мир. І давайте з вами сьогодні зробимо гарного голуба, намалюємо голуба миру. А для цього нам знадобляться наші пальчики. Ну що, приступимо до роботи. Ось такого гарного голуба ми з вами сьогодні намалюємо. Якого він кольору? Так, біленький. Голуби можуть ходити по землі, а також вони літають, розправляючи крила. Погляньте, які в нього гарні білі крильця. Якого кольору наш голуб? Правильно, він біленький. Ну що, приступаємо до роботи. Приготували свої ручки, стали ми пташечками. В небі пташечка літала, на галявину сідала, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла. Дітки, для того, щоб намалювати гарного голуба, нам знадобляться наші долоньки. Голуб у нас буде білого кольору, ми беремо білу фарбу, беремо пензлика, вмочуємо його у водичку. Погляньте, набираємо білої фарби, набираємо гарно білу фарбу і будемо з вами ось так розмальовувати свою долоньку. Давайте разом будемо працювати. Розмальовуємо долоньку нашу. Гарно, щоб крильця одержались гарненьке у нашого голуба. Ось так. І тепер, погляньте, у нас синій папір, біла фарба. І прикладаємо. Ось так розтопирюємо один пальчик і ці. Ось приклали, притиснули свою долоньку, підняли. Якщо мало, ми ще можемо ось так намалювати нашу долоньку. Гарно розфарбовуємо долоньку. Погляньте, ось одна частинка пташки є. Беремо серветку, витираємо долоньку. Тепер беремо іншу долоньку, беремо також білу фарбу і хай мами вам допоможуть, змащуємо ось цю долоньку білою фарбою.
Погляньте, я вже долоньку змастила фарбочкою, а тепер прикладаємо ось так. Пальчики розставили і приклали, і прибрали. О, погляньте, у нас витерли нашу долоньку, витерли гарно. І тепер у нас є голівонька. Погляньте, ось. Зараз я її наведу гарно. Ось голівонька в нашого пташечки. Ось така голівонька. Нам треба з вами намалювати дзьобика. Беремо пензлика, червону фарбочку і малюємо ось так дзьобика нашого. О, дзьобик гарний. А тепер внизу ми з вами намалюємо зараз хвостика нашій пташечці. Погляньте, беремо білу фарбу і малюємо ось такого хвостика. Ось. Погляньте, який у нас голуб з вами вже одержався. І можемо взяти чорну фарбочку. І ой, око намалюємо обережно, отак приклали. Ой, трішки в мене розпливлося воно, але я його зараз промокну. Ось погляньте, і спробую намалювати око. Ой, але воно все одно розпливлося. Погляньте, який в нас голуб з вами одержався. Давайте ми разом намалюємо багато голубів і пришлемо їх мені. А я буду чекати. А зараз кажу вам до побачення, до наступної зустрічі і чекаю ваших робіт.